Вітаю вас! Я ріелтор Городній Сергій. Надаю послуги з купівлі та продажу нерухомості. Якщо ви бажаєте купити квартиру у місті Києві, підпишіться, будь ласка, на мій канал та натисніть дзвіночок. Так ви зможете першими дізнатися про квартири, які пропонуються до продажу в місті Києві. І зможете першими записатися на перегляд квартири, яка вас зацікавила. Сьогодні показую вам на продаж однокімнатну квартиру у Подільському районі Києва. Вона має площу 35 квадратних метрів і знаходиться на зручному третьому поверсі. По плануванню це окрема кімната 18,5 квадратних метрів з зоною для ліжка та з виходом на просторий балкон, плюс окрема кухня, окрема кладова кімната, плюс суміжна ванна з туалетом. Всі вікна виходять у двір будинку, тут багато зеленої зони і дуже тихо, так як вулиця Галицька тупікова, по ній немає скрізного проїзду далі вгору на Виноградар. Квартира укомплектована необхідними меблями та технікою. Можна поселятися і проживати в тихому чудовому місті в спокійному районі. Поруч є супермаркет «Сільпо», дитячий садок, школа, зупинки транспорту до метро Мінська, Почайна, Лук'янівська, Нивки. Вартість квартири 40 тисяч умовних одиниць.